Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз йду додому з пошти. З пошти, яка знаходиться на вулиці Гюлюк. Не з Шарамполя, не з моєї, тому що чомусь у мене було зачинено карго. І зараз зайшла в такий провулочок, що хочу його вам показати. Йде невеликий парк, дивіться, навіть качечки плавають. Посиділа, поставила титулку на відео і закинула в інтернет. І вирішила показати, яка річечка тут гарна. Ну, я думаю, що це штучно зроблено, фонтан. Так, штучно. Десь тут навіть живуть, не пам'ятаю, з України, тому що в українській спілці вони приходили допомагати, там розсортовувати речі, коли з самого початку було дуже-дуже багато, всіх приходили і на ЗСУ передавали. І вони кажуть, ми тут поселилися, купили вони тут. Каже, Юля, так нам подобається це просто. Ти виходиш в парку, можна посидіти собі. Ну, якщо чесно, дуже класно. Біля мене, наприклад, такого парку немає, мені треба йти. А ось у них, каже, хоч і старенькі будиночки, але дуже затишно. Хоча, подивіться, це центр. Ви вийдете буквально 3 хвилини і буде гул іти Юзунджуїл, зараз я вам покажу. А тут, будь ласка, собі сіли і так гарненько. І знаєте, що мені подобається тут? Високі дерева. Це дуже круто. Мені дуже подобаються високі дерева. Багато де зрізають, і в тому числі і в мене в Україні, в Луцьку позрізали. Я не знаю, навіщо падати, я вас прошу. Ну, можливо, я не біолог, знаєте, але я полюбляю. Ось, будь ласка, відразу вулиця Гюлюк, 2 хвилини. Бачите, це мій візочок, це я ж посилочку везла. Добре, що хоч я на візочку повезла. Кебаб іві, ви зрозуміли, так? З цієї сторони стоять ресторанчики в одну ціну, а ззаді стоять дешевші, ті, які для працівників, для місцевих відкриті. Ну, якщо ви зайдете, вам теж дадуть, звичайно, але просто тут може бути дешевше. А деякі просто на дві сторони виходять. Меркез, Оджак, Баши ресторан. Це взагалі не бачили, уявляєте, скільки тут, тому що ми з вами завжди ходимо там. Так? А зараз ми отак якось така нам, скажімо так, неприємна історія зараз сталася. Обов'язково вам розкажу. Не зі мною, з дівчинкою, для того, щоб ви не потрапили в таку саму. Коротше, сьогодні на пошті до мене підходить жіночка, каже: Юля, будь ласка, переклади, тому що ну, це просто дурдом. Я кажу, що сталося? Каже, я прийшла сьогодні брати гроші, по Western Union мені передали. Я приходжу вже п'ятий раз, І на п'ятий раз вона мені видає ліри. Я кажу, я не хочу ліри, мені треба долари. Каже, перші рази я приходила, доларів не було. Підійшли ми до шефа, в неї, звичайно, сльози, тому що їй передавали 1330 доларів, і тут ліри. А вона сьогодні від'їжджає в Стамбул і в Європу. Ну, тобто їй ліри ці до одного місця. І він мені показує документи, де написано сума в лірах. Я кажу, ти це писала? Вона каже, ні. Кажу, чому це та сума ця стоїть і твій підпис? Вона підійшла до першого працівника, і та сказала, що доларів немає. І написала їй суму в лірах. Каже, ви хочете в лірах? Вона каже, я в лірах не хочу. Вона каже, тоді підійдіть пізніше. І вона пішла. Так було 5 разів. На п'ятий раз ця жіночка її послала в друге віконце. І та друга взагалі не розмовляє на англійській мові. Вона подивилася, що там написано сума в лірах. І вона їй віддала в лірах. Я кажу, які претензії до цієї дитини, яка тобі віддала в лірах? Вона побачила, що ліри написані. Юля, але ж я ці показувала по телефону, що мені треба долар. Я говорю, чому ти не написала в документі, що тобі треба 1330 доларів? Де ця цифра прописана? Ну, я їй сказала, кажу, до сраки. Понімаєте? Розумієте, ви, її шкода, їй дуже шкода, тому що, ну, ви розумієте, зараз їй купувати долари, вона втрачає як мінімум 40 доларів, а то й всі 80. Навіщо? Навіщо? Якщо ви спокійно на пошті можете отримати долари без проблем, це не є якась проблема. Просто коли їх немає в якомусь відділенні, треба йти в інше. Не треба як в зачинену двері стукатися. В Анталії дуже багато є відділень пошти. І без проблем ви можете їх отримати. Тому що, на жаль, банки вчора, ну, я не знаю, всі я не запитувала, але дуже багато у банках, Western Union вчора не працював. І тому пошти були переповнені. Через те, що вчора не були переповнені, можливо, тому сьогодні не було валюти. Коротше, між тим, я кажу, можна якось відмінити цю операцію? Він каже, ні. Якби передавали гроші всередині країни, ну так, там, зі Стамбулу, з Анкари, ну так можна. Каже, це з юрдиші, тобто з іншої країни, неможливо. Ми нічого не можемо зробити. Ми можемо просто їй запропонувати, що вона купила у нас долари. Він мені показує курс, я кажу, ти що, смішний? Це що за курс? Ну, каже, це кожен раз піднімається долар. Я кажу, я лише зараз змінювала долари по 18,20. Ну, якщо купувати 18,60. Він пропонує курс 19,25. Такого курсу нема просто. Ну, звичайно, я кажу, йди в обмінник, я сказала, який саме вигідніший, і вона пішла купувати. Розумієте, будь ласка, перевіряйте документ. Не те, що хтось там вам прописав. Вона просто, ця жіночка написала суму в лірах, вона не мала права прописувати в документі. Вона прописала. І та каже, ні, я так не хочу. І вона не викреслила. І не написала свою суму. Розумієте? А ми ж не знали, хто це так зробив. І Охоронець підходить, каже, не переживайте, зараз закінчиться обід, ми подивимося камери і взнаємо, хто це написав. Я кажу, ну дивися, сонце, друг ти мій чарівний, ми вже знаємо, хто це написав, оця бабулечка. Тобто нам не треба дивитися камери, ми вже знаємо. І що? Ми нічого не можемо зробити. Думаю, так чого ти мені голову морочив, що ви подивитесь, хто це написав, і вона тоді буде якби оплачувати, ну, різницю. Розумієте? Тобто те, що вам будуть обіцяти, що подивляться по камерам, знають, хто це написав, до одного місця. Будь ласка, будьте уважні, вписуйте все самі, не дозволяйте працівникам чи комусь іншому писати якісь дані ваші в якихось документах. Ні в якому разі. Пишете все самі, перевіряйте все самі, для того, щоб потім, ну, не втрачати гроші. Ну, кажу, сонце, дивися, подумай, добре, що це був не мільйон. Так? Ну, якби $40 чи навіть 70. Скажи, дякую Богові, що забрав грошима. Але просто будьте уважні. От так хотіла з вами поділитися, що ви не зробили такої помилки. Ну, тому що, звичайно, шкода. Якщо вам така інформація корисна, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Це добре, що вона мене зловила і я змогла її перекласти, тому що вона взагалі нічого не розуміла, що відбувається. Каже, я взагалі нічого не розумію. Просто повбиваю зараз. Вона так не казала, ну, звичайно, вона, ну, засмучена була. Цілую вас люблю, обіймаю. Будьте розумні.
Це ми проходимо БІМ. Він всюди був синій, а зараз, я так розумію, він міняє колір на чорний. Не знаю, чому якось так. Я, правда, така голодна. Слухайте, куди ми з вами зайшли? <laughs> Я не знаю. Ось парк. Ну, всюди такі парки є. Дуже приємно, що таке роблять. Куди, Юля, куди? Готелі. Бачите, в таких закоулочках можуть бути дешевші готелі. А мені здається, ми тут не пройдемо. Доле моя. Десь ми рулимо не туди. Тренажери для діток. Дуже гарно роблять, мені подобається, що вони переживають про людей. Бачите, я вам казала, що це штучно, тому що тут вже не тече. Шкода, тому що тут також люди можуть посидіти собі. Можливо, менше сидять, тому що, бачите, дерева то високі, але вони якось лавки поставили, ну, для того, щоб засмагали люди, чи що. Тож поставте там, де дерева, якісь артисти. Ну, ввечері все одно сидять. Коти такі собі розляглися. Хлопці-горобці. Можливо, тут ввечері лише вмикають. Якось дивно, якщо чесно.
Ще кафе, такі, там, де дідусі грають. Ну, не лише дідусі, чоловіки, які, може, прийдуть додому, багато дітей, 10 людей на голові. Поїли і пішли собі грати в доміно чи в лото, що вони там грають. А що? Тут рідко, коли чоловіки за дітьми там сильно дивляться. Ну, це, якщо ви бачите на вулиці, це такий показовий виступ, знаєте. Повернуся все-таки туди. Чому? Тому що якщо я піду по Юзунджиділ, це я по прямій буду йти. А якщо я там заверну, то я піду по діагональці. Трішки буде швидше. Не люблю Юзунджиділ, тому що дуже сильно гудуть машини. Такий гул. Я не знаю, як люди в цих будинках тут живуть. Ну, головне, щоб був будинок, це звичайно. Але я б особисто вам не радила купувати будинки на таких дорогах. Ось можна ось так піти, так Юзунджиділ. Але я просто беру і йду по діагоналі. Де я завернула, ось там закінчився Гюлюк, відразу перехід. І ось ми йдемо в перший провулок. Чому я це показую? Тому що тут є магазини з беушними меблями. Я тоді показувала, і люди пару разів запитували, де це саме, де це саме. Ось це саме. Юля завісла, да? Відразу, от якщо Юля знімає ресторан наш, це значить вона голодна. Я серйозно сьогодні практично нічого не їла. Вибачте, забула, що колеса гримлять. Так, отакий провулочок, такий собі невеличкий. Кокорець вже пахне. І можна піти сюди, а можна піти туди. Йдемо туди, тому що там, можливо, раніше починаються магазини. Отут вже починаються, бачите, беушна техніка. Ну, я не раджу вам беушну. Хоча люди беруть і деколи пару років користуються. Це вже звідси починаються магазини. Ось, будь ласка, Алтус, це вже, ну, не беушні, це нормальні меблі. Техніка, верніше, Юля. Може, і меблі є. І дитячий майданчик. І далі немає магазину. Треба, ну, пройти хвилин 5, тоді починаються вже магазини бушної мебелі.
Будь ласка.
Ну і, в принципі, і нової також є. Машин пральних, баран, спот. Я зараз вам поясню, як іти. До речі, фурин цей, я коли зайшла хліб купувати, мені не свіжий дали, уявляєте? Ну, та йдіть ви в баню. Що я буду раз купувати щось. Ось тут Алтус знову. Я не, як сказати, не купувала нічого Алтус, чесно. Не буду казати щось погане чи щось хороше, але те, що я читала, мені щось не дуже сподобалось.
Хоча відгуків я ніяких, що погано щось я не читала. Ось це Ючкен називається район, тому що тут вулиця йде трикутником. Üç 3, Кен, кут. Тут був колись Асмек, на жаль, його все продали під готель, здали. І ось, якщо ви підете по цьому проходу, до речі, гарний парк тут зробили. Ой, як згадаю, знаєте, так добре в Асмек ходити, як дитина. Якщо будете мати можливість, підіть в Асмек. Чи там консем, ну, що у вас є, безкоштовні які курси. Реально. Ось. Куди це ми? Що то я заплуталася. Коротше, отак вийти, чи отим проходом, і виходите на зупинку Вакифбанк. Все. Тобто тут легко знайти. Від Вакифбанка пішли вулиці. Да, Тера Роуз якийсь готель. Шкода, дуже класний був Асмек.